Один із найвідоміших фотохудожників Житомира, мандрівник та викладач В'ячеслав Майборода відкрив свою персональну виставку у приміщенні обласної бібліотеки. На ній він представив творчі доробки своїх подорожей, близько 80 світлин екзотичних пейзажів та портретів.
Це невеличка мозаїка з тих подорожей за останні 10 років. Привозив з цих подорожей якісь емоції, передавав якусь інформацію за допомогою фільмів і ось цих фотографій.
Серед фотографій світлини, які зображають гірські краєвиди Тибету та Гімалаїв, відпочинок мавп на сходах старовинних храмів Індії та палюче сонце Південної Америки. Окрім цього, за час своїх подорожей фотограф зняв близько 70 документальних стрічок, які розповідають про природу та культуру унікальних місць на землі.
Враження в мене, прямо скажу, позитивні. Це вже не перша фотовиставка персональна В'ячеслава Майбороди.
На виставку завітали і учні фотографа, студенти коледжу культури і мистецтв.
Його роботи дуже мені подобаються, так як вони світлі. Він часто подорожує в Індію, він навіть зняв декілька фільмів про Індію, тому що вона дуже йому подобається і вона надихає його на краще.
Насолодитися виставкою та поринути у мандри світом очима фотографа житомиряни зможуть ще протягом 2 тижнів. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.